Останні роки погода не перестає дивувати. Українці просто не встигають за змінами в її настрої. Першого квітня погода шуткувала разом з усіма. Ще в понеділок було сонячно і тепло, а у вівторок вже пасмурно і сніжно. Яким же буде квітень дві тисячі чотирнадцятого року? Атмосферні процеси подарували нам початок квітня зимовим відтінком. Як стверджують Український гідрометцентр, мокрий сніг на початку місяця був очікуваний.
Саме у весняні місяці, так само як і в осінні, ми завжди можемо розраховувати на дуже мінливу погоду. Тобто один день може бути сніг, вночі якийсь невеликий мінус, інший день вже плюс там п'ятнадцять і світить сонце. Це типова весняна погода.
Через Україну проходив атмосферний фронт, який був недовготривалий, і наразі він вже поза країною. Квітень в цілому обіцяє бути сонячний, потепління очікується всередині місяця. На наступному тижні пройдуть невеликі дощі, після чого почнеться більш теплий період.
У квітні температура денна може сягати вже двадцяти градусів.
Погода на ці вихідні в Києві очікується сонячна, без опадів, тому резинові чоботи можна відставити в сторону і, виходячи з дому, не забудьте захопити з собою сонцезахисні окуляри. Валерія ГУЛЯЄВА, Оксана ШИЯН спеціально для епізодів.